Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні пропоную, щоб ми подивились з вами на пасьянсі таро-прогноз. Загадайте собі термін. Якийсь недовгий, місяць, два максимум, два прям максимум. Можете тиждень загадати, можете загадати на один пасьянс один термін, на інший другий термін. Так, і буквально декілька карт доповню таро 78 дверей. Так, це буде перший варіант, це другий. Оприділяйтесь, якщо треба час, ставте на паузу, а я залишу тайм-коди в описі, де ви зможете зразу перейти. Да? Починаємо з першого варіанту сьогодні. Старинний пасьянс буде першим. Так, де мої ці камінчики, я ними фіксую, картинки, які співпали. Пасьянсом ми нічого не запитуємо, вони показують більше такі точечні якісь події всякі. Просто настраюйтесь на себе, загадуйте термін і все. Так, що станеться загаданий термін, що покаже пасьянс? В пасьянсі тут картинки, я їх кручу, де співпадає символ, я його фіксую. Це означає, що більше не можна крутити картинку. Да? Якщо я пропущу якийсь символ, ви мені напишіть в коментарях. Так, замок, якесь препятствие, да, у вас виникне. Десь, знаєте, домовились про зустріч, а зустріч не стала. Ще щось, да? Щось запланували, а воно не відбулось, відтермінувалось. Може бути так. Прийшли в магазин, а там пише вихідний. Не працюємо сьогодні. Так? Ну, побачимо, зараз, може, карти ще покажуть, з чим це буде пов'язано. Да? Ну і, як завжди, пасьянс може розказувати прям дуже конкретно. От намальований замок, значить, можете міняти замки, ще щось. Так, надійні друзі. Знаєте, може у вас виникнути питання якесь, де будуть перешкоди, але друзі виручать. Може бути так. Можете садити якісь дерева, да, оскільки у нас тут дерево. Ну і крім друзів, це ще надійні друзі. Дерево може говорити про родичів, про ваше оточення, про якусь стабільність. Дерево, воно міцне, стовбур у нього міцний. Це все, що таке надовго, стабільне, непохитне. Да? Друзі з дитинства можуть виручити, знайдуться якісь зв'язки.
Так, не бачу більше ніби, але якщо ви ж помітили якийсь символ, пишіть в коментарях. Перший варіант, да, чи ряд, який, якщо ви не зрозуміли, що зображено, чи сам символ. Несподівано, що у вас тут таке буде? Щось несподівано станеться. У вас прям карти показують, мені здається, більш внутрішній якийсь такий стан, да, що ой, якась перешкода несподівано виникла, а що робити? А куди бігти, да? О, у нас бокальчик тут. Може, друзі несподівано приїдуть. І ви плани свої міняєте, да? Чи запросять в гості, ви до них ідете, чи вони до вас ідуть, їдуть. Несподіване застолля може бути. І треба обов'язково піти, там, не знаю, може керівництво десь запросить. Там все, в корпоратив, і нікому не можна відмовитись, да? І все, як хочеш, як хочеш. Якась обов'язкова подія. Ну, обов'язково, да, це може бути як день народження. Раз у рік <laughs> воно обов'язково трапляється. Ще й грошики йдуть, дивіться. Ага, доляр такий тут у нас. Гроші йдуть в ваше життя. Ух. Йдуть гроші, вигода. Може, приїдуть несподівано якісь друзі на день народження і подарують вам гроші чи якісь коштовні подарунки. Чи заробите. Тут уже гроші можуть бути прив'язані, можуть бути окремі події, да? Окрема перешкода, окремо щось зв'язане з близькими, з рідними, з друзями, окремо щось несподіване треба рішити, окремо може бути там запрошення якесь, випивка, да? Посидіть в кафе, чи ще якась, чи ще десь, да, ще якась подія. Також обов'язково щось має відбутися, те, що відбувається там, може, з періодичністю, або що вам точно, конкретно треба зробити, ви там знаєте, в якийсь термін треба щось зробити. Може, щось несподівано виникне, що треба зробити. Ну і гроші можуть бути окремими подіями, можуть події між собою перегукуватися. Ну, насичений подіями у вас цей термін, який ви загадали, однозначно. До речі, в цьому пасьянсі, особливо я його брала на тиждень пару раз, то там одна, дві події, а тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість подій. І я ще могла щось тут не добачити. Давайте ще подивимося, що покаже цей термін. Таро. Що покаже цей термін? Таро, що відбудеться?
Якісь переживання. Знаєте, таке все, що життя налажується у вас, а ви ніби озираєтесь назад і думаєте, Боже мій, а якщо це знов повториться щось з минулого? Ну, давайте глянемо, чи є така, що воно може повторитись, історія. Ні. Зцілена ця історія, за яку ви переживаєте, зцілені ці стосунки, або от якась може бути фінансова історія, яка вас мучить, да, що от там, не знаю, знайшли роботу, думаєте, а вдруг я там недовго. Да, або там подзвонили, сказали, що скоро вийдете на роботу, а вдруг не подзвонять більше, ну як так? Коротше, у вас якась тут може бути фінансова історія, або от з імператором, з мужчиною якимось хвилювати історію, але вона зцілена. Вона болюча, ця історія, вона переживательна, але вона вже швидше за все, по крайній мірі, в цей термін не повернеться. Так що тут у вас новий етап, якийсь важливий прорив. Ви виходите з цієї болючої історії, да, з переживаннями, але я не бачу, от була б дев'ятка мечів, що я б ще подумала, що може повторитися. Тут ще й в кінці помірність, показано, що виліковується ця ситуація, покращується, якась ніби гармонія виходить. Якщо ви там з кимось посварились і думаєте, що ну може знов, ні, я такого не бачу. Сварок між вами тут я не бачу. Ось так, одинички. Бажаю, щоб програлося якнайкраще. Пишіть в коментарях обов'язково, що це для вас, як воно для вас відгукується. Вертайтесь, потім розказуйте, як програлося. Мені завжди дуже цікаво почитати зворотній зв'язок. Да? Ставте реакції, підписуйтесь, хто ще не підписався. А я переходжу до другого варіанту. Двоєчки. Давайте подивимося, що тут у вас чекає в термін, який ви собі загадали. Настраюйтесь на себе, нічого не питаємо в пасьянсу. Пасьянси ми любимо, поважаємо, вони гарно програються. Так, ну що, подивимось. В пасьянсі я кручу картинки. Яка картинка співпадає, ту я фіксую. І вже її крутити не можна.
Якщо я пропущу якийсь символ, ви помітили, да, що я десь пропустила, пишете, який пасьянс, перший чи другий. Можете написати, якщо розумієте, що це за символ, його назву, да, а можете написати, який там ряд, да, де цей символ. Я передивлюсь, скажу вам. Не бачу, ніби нема поки що. Так. Взагалі поки не бачу, вже третій ряд, да? У мене ще, до речі, ніколи не було, щоб прям не співпало ні одної картинки. Я думаю, що якщо не співпадає ні одна картинка, значить щось прям дуже важливе має бути, але про це не варто, щоб ви знали, що ви маєте цей етап пройти. Да? Ви маєте, значить, не бути підготовленими. Да? Інтересно, буде таке перший раз, що прям нічого не співпало чи ні? Я прям не бачу. Так, уже бачу. Угу. Якісь роздуми йдуть. Люлька, вона говорить про те, що треба подумати, розібратися в якійсь ситуації. Да? Ну, або ви палите. Якщо хочете, можете кинути, да? Ну, прям одне співпадіння. Зараз я ще так подивлюсь. Якісь роздуми, період роздумів, період невпевненості в тому, що не буде завтра, да? Якоїсь невизначеності. Ну, дивлюсь і не бачу, от реально. Прям один символ. Або я кучу пропустила. <laughs> Ну, поки так. Бачу тільки тут один символ. Ух. Символ люльки. Причому ця люлька випадає дуже рідко. Так цікаво, що випав один і ще такий рідкий символ. Рідкісний. Не рідкий. Так. Що покажуть нам карти? 78 дверей. Що в цей період станеться? Оператор.
Королева кубків, королева пентаклів. Ну, тут може показувати людей прям, що ви будете спілкуватися з якимись людьми. Там керівник, наприклад, да, і хтось з колективу. Може показувати мужчину, там, вашого партнера, да, імператора, що він до вас дуже гарно ставиться, якісь дари вам приносить. Ваш стан може показувати, що ви вибираєте тут прям дуже чітко пріоритети, і в цих пріоритетах ви на першому місці. Ви хочете жити так, як вам зручно, да? Без угоди комусь. <laughs> Дивіться, на що це таке. Якісь люди, ух ти, зірка. Ну, у вас тут успіх точно чекає. Можливо, вас повисять. В вашому можуть бути підчинені люди, да? Можуть, якщо ви самі на себе працюєте, приходити там покупці, клієнти і так далі. Да? От такий скритий пасьянсом період, і наскільки він тут важливий в таро показано. Вам багато можливостей відкриються. Хорошо, роздуми падають. Вам треба роздумувати, чи навпаки треба різко діяти? І тоді ви зловите, як то кажуть, удачу за хвіст, чи навпаки треба діяти розмірено? А ну, місяць розмірено, звісно. Дуже розмірено, дуже глибоко, дуже трансформаційно, не спішити, прислухатися до внутрішнього стану, емоційно. Для когось ця вагітність прям може бути. А для когось, що довго дозрівало. Здійсниться дуже глибока ваша мрія, глибока трансформація. Наприклад, тут новий зовсім рівень доходу може бути, новий рівень стосунків, нове навчання, тут старші аркани, так, да? Ви перейдете на новий духовний рівень. Ви навчитесь жити чітко, але не в спешке. Да? Ви зможете ніби і мати можливість і подумати, і в той же час це не прозівати, да? Це от подумав і все правильно зробив, все правильно спланував. Ну, важливий період. Не дарма так мені захотілося поковирятися, що одна карта. <laughs> Когось пропозиція може бути руки та серця, когось щасливе сімейство. Всі зібрались, всі разом. Почали відчувати один одного, розуміти один одного, да? Не спішити на емоціях відповідати в сім'ї, там, да, в родині, в колективі. Ви ніби вчитесь спершу думати, а потім говорити. Да? Ось така історія якась. От міняється, трансформується ваша поведінка, від цього трансформується поведінка людей навколо вас. Да? Ну, тут фінансовий рівень класний, однозначно. Дуже хороші карти. В нове життя. От нам дали чуть-чуть, чуть-чуть в нього заглянуть. Чуть-чуть.
І тут теж може бути, вам, якби, знаєте, прев'ю таке покажуть вашого майбутнього життя чуть-чуть, дадуть вам краще, щоб ви зрозуміли, що так може бути. Да? Ну, новий етап, все, не буду дивитися. Чомусь карти хочуть трошки для вас це все прикрити, да, діло, щоб ви прям, <laughs> може, були в приємному шоці, да? Ну, хай так і буде. Бажаю вам, щоб цей варіант у вас другий програвся якнайкраще. Пишіть якісь свої враження, може, ви розумієте, відчули, про що це. Вертайтесь потім, пишіть, як це для вас програлось. Да? Ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто ще не підписаний. До нових відео. Па-па!